Всім привіт, як завжди, новорічний настрій. Я рекомендую кіно, яке треба подивитись до Нового року, щоб підняти собі настрій. Сьогодні фільм 2022 року «Різдво з Кемпбеллами». На жаль, немає української озвучки, ще не переозвучили наші студії, є лише на російській. І то такий карявий, я би сказав би. Але фільм досить цікавий, новорічний, класний, романтичний. Сюжет не буду говорити повністю, тому що тоді не буде цікаво його дивитися. Скажу, що там навколо одної дівчини, яка їде до свого колишнього хлопця родини, тобто батьків, і з ними проводить новий рік, а він її, типу, кидає її цей колишній хлопець перед Новим роком, як вони повинні були їхати до батьків. Тобто за якоїсь роботи, і типу він не бачить там майбутнього в їхніх відносинах. Це таке на початку, потім там дуже багато таких казусних ситуацій, новорічних, звісно, романтичних. Тобто подивитися цікаво його, але, на жаль, в даний час він української озвучки немає. Може, часом буде, то ви подивіться або хочете зараз, або коли буде переозвучена на українську мову. Моя оцінка 7 із 10. Не супер крутий фільм, але цікаво подивитися із нових таких, що ви не бачили 100%. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар, як вам цей фільм, якщо ви його подивитесь. Поверніться, напишіть коментар. Всім пока!